We just talking games and now she wanna fuck. Yeah, 350 knuckle, that's a tummy tuck. Yeah, every Henny bottle, yeah, I think I'm
Дмитрій Янчук, 99-й Денис Волковий, 9-й капітан Артем Вербенко, 14-й Роман Бендюк і 59-й Тимур Приходько. Бать направо. Ще одна атака від Хел. Либа в один дотик, Багрійчук теж в один дотик. Пробиває Либа з правої одного набраного залікового балу. Три матчі зіграв LP-CRM, і у всіх цих трьох зустрічах колектив поступився, але Артем Вербенко відкриває матч у матчі з Hell Energy. LP-CRM виходить уперед на четвертій хвилині. Артем Вербенко 1-0. LP-CRM повів. Мусаєв розіграє для Хеле з центрального кола. Остапенко. Федотов буде відкладений фол. Пробиває з лівої неточно 20 на звітну зустріч. Гравець, який все ще не переодягнувся. Тим часом партнер. Остапенко. Кожушко з лівої він пробиває. Голкіпер на місці. Зараз вісімка Хел, Кожушко на номера 18. Либа в центр. Багрійчук головою. Повертає. Либа м'яча дістає і прострілює. Передача прострільна не точна. Либа. Удар! І Льодін переводить на кутовий. Вербенко. І наліво. Момент! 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 Не влучає в площину. 80-й номер на Богдана Бедя. Богдан Бедь пробив. Льодін парирує. Багрійчук підхоплює. Прострілює. Випереджає Сергія Либу. Праворуч. Багрійчук. Бедь. Залишається з м'ячем. Богдан. І в ближній кут пробиває. Вербенко. Вербенко. Партнери активно підтримують. Вербенко. Янчук, гострий кут. Темпом спробує Хел. Хоча, якщо пригадувати. Шевченко збиває і зараз реф показуватиме жовту Владиславу Шевченку за цей фол проти.
Баранов зараз м'яча не фіксує у руках. З гострого кута Янчук не влучає в площину. Вкидає Баранов, Мусаєв відразу ж от першим дотиком. Вербенко розганяє, підкат від Федотова. І ця передача не пройшла. Є кілька секунд, щоб із ударом Кожушко з правої. І м'яч. Другий тайм розпочався за участі представників вище. Пробиває п'ятий номер Хел Енерджі, вкидає Віктор Льодін. Либа. І низом. А знову Льодін. І голкіпер реагує. Шевченко. Відскочує м'яч до Бедя. Бедь. Янчук у підкаті ставиться. Вербенко. Є Янчук. Попов на виході. Перебив. Мусаєв. Федотов. І повз. Вербенко. Валковий з лівої. Пробиває не точно. За підбирання. Підбирання за Кошкою, він назад. Федотов ліворуч. Остапенко і забирає голкіпер. Забирає Віктор. Кошка. Кошка, удар в ближній кут. Льодін на місці. Кошка зліва. Проти нього Сарнавський. Кошка, удар від Степана і м'яч впиняє. Припідносити якісь дива. Ну а тут валковий момент на 2-0. Валковий не влучає. Остапенко низом. І на кутовий м'яч виходить.
Давай, давай, кусай! Хорош, хорош, хорош!
Кошка. Удар. Льодін забрав. Шевченко. Багрійчук. Його зустріли. Вербенко. Вербенко. Не зупинити. Либа. Багрійчук. Прострільна передача на дальню. Вибиває Сарнавський вал. М'яч у Хел. Багрійчук. Під право. І гол від Хел Енерджі. На 12-й хвилині другого тайму колектив Хел Енерджі зрівнює рахунок 1-1. Які дива! Колектив Хел Енерджі зрівнює рахунок.
А в деяких епізодах це виглядало неможливим. 1-1. Янчук намагався вибити. Беть ліворуч і залишається м'яч у номінальних гостей. Багрійчук. І влітає ще один гол. І влітає ще один гол у ворота Віктора Льодіна, Роман Багрійчук. А, друзі, Роман Багрійчук виводить Хел уперед. Оце так почав видавати Роман Багрійчук. Два удари, два голи, 2-1 Хел веде. Тайм-аут. Кошка. Адресата випередив. Другий фол було записано до пасиву LP-CRM. Кошка з правої б'є. Головою знімає суперники. Сарнавський уперед спрямовує. Перехоплює Шевченко. Багрійчук із правої. Шевченко. Віддав партнеру під удар, той пробиває. Лише от за виключенням, коли двічі пробивав і забивав Роман Багрійчук. Здорово грає тут проти Бедя Вербенко. Волковий. Його пас не пройшов. А тут Багрійчук покатив. Леба, Либа, Либа. Льодін забрав. Розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Сарнавський, Вербенко. В центр там Кошка перехоплює і відразу пробиває Степан. Тримує його суперник. І фол. З боку Сарнавського. В Сарнавського є жовте. Без сигналу швидко розігрує. Кошка. Під удар. Гол забиває Сергій Либа. 3-1. За 43 секунди чистого часу до фінального свистка. Третій гол проводить Хел Енерджі. Кошка. Багрійчук і Багрійчук з правої. Хет-трик оформив Роман Багрійчук. А рахунок уже 4-1 на користь Хел Енерджі. Під завісу гри роззабивалася команда номінальних гостей. А іншими словами, мабуть, те, що не влітало у ворота раніше, зараз опиняється всіх. Багрійчук. Багрійчук. І ще один гол від Романа Багрійчука. Рахунок 5-1. Рахунок 5-1.
В цьому матчі Роман Багрійчук забиває вчетверте. Він щойно оформив покер. Реф показав про відкладений фол для LP-CRM. Пролунає фінальний свисток. Hell Energy обігрує LP-CRM сьогодні.